Всіх вітаю, даруйте, що відосик так давненько вже не виходив. Річ у тім, що я тільтував, прокрастинував, нічим корисним не займався, грав собі у комп'ютерні іграшки для дебілів, блять. Ну там ще трохи працював, прутня свого волохатого дрочив, ще там чимось займався, хазе. Коротше, все, що завгодно, аби тільки відосик вам не випускати. А ще я намагався виробити в собі скіл спати під час вимкнення світла. Щоб кожного разу, коли Київенерго йобає світло, я такий опа і засинав, немов ховрашок, немов суслик, немов єнотик. Скіл ще до кінця не доведено, проте, батю, я стараюся. Коротше, щодо відосів, вони виходитимуть цілком можливо трохи рідше, ніж завжди. Але не хвилюйтеся, вони точно виходитимуть. Я цей канал поки що покидати не збираюся. Як завжди, хочу подякувати спонсорам, покровителям каналу. Дякую вам, люди, за те, що спонсоруєте у цей непростий час. Також дякую донейтерам. Сережа Мічурін питає, коли сходка підписників і чи буде на Новий рік якийсь розіграш. Сходки ніякої ніколи не буде, оскільки я хікун і боюся людей. А натовпу людей боюся ще більше. Хоча, якщо поодинці випадково десь мене в Києві зустрінете, то підходьте взагалі без проблем. Ну і друге питання щодо розіграшу на Новий рік, його не буде, оскільки я біч і в мене нічого нема. Нема чого розігрувати. І другий донейтер Сітх питає, як я ставлюся до недрачабря. Ти взагалі похуй, як дрочив, так і надалі продовжу дрочити. Останні, мабуть, роки два-три життя в мене взагалі не існує свят. Не існує святкових днів в календарі. Я навіть Новий рік і день народження не відмічаю, мені тупо похуй взагалі. Роки три тому, коли я ще бухав, я просто купував собі на Новий рік дорогий віскарь і тупо нажирався ним в дрова. А зараз навіть цього нема, для мене Новий рік це, ну, тупо знижки в стімі і не більше. А день народження після двадцяти одного року взагалі перестав існувати. Наприклад, цього року на мою днюху припав суцільний комендантський день у Києві. Тобто навіть у найближчу крамницю по колу і чіпси не вийти. Та й, власне, не дуже то й хотілося, чесно кажучи. Гаразд, відчуваю, що запиздівся, нумо вже до життя бентежного. От би ще зрозуміти, до чого тут до ручок мавпа в навушниках. Але це мені навряд чи дано зрозуміти.
Информация.
А оці ручки прямо таки камбек у першу половину нульових. Йопта, я от до школи ходив ще з такими ручками у перший клас чи у другий. Не пам'ятаю вже, в який конкретно клас. Проте добре пам'ятаю ці ручки. От саме ці.
Ці ручки нічого не крали.
Ці, ці ручки нічого не крали. І ми не крали ці ручки.
А теперь давай проверим, как они работают.
Провіряй.
Нихуя.
А от таким пером я колись написав лист Віктору Ющенку, третьому нашому президентові. Можливо, колись розкажу цю історію. Цікавенько. До речі, BikeNow оновилися. Оновили свої самокати. Вони тепер стали ще жовтішими і ще блакитнішими. Щодо гальма мені поки що нема що сказати. Але от підніжка спереду — це незручно. Одразу можу сказати, передня підніжка — це лайно. Зручна підніжка може бути тільки одна, задня. Прямо зараз я його навряд чи обкатаю, бо не маю ані часу, ані натхнення. Та й погода, сама бачите, яка не до катання. Але я взяв на заміточку і обов'язково його потестую колись. О, до речі, світлочко зверху, а знизу вже нема. Цікавенько. Потестуємо, коротше, колись. Колись його потестуємо. Колись. Обов'язково колись. Протестуємо. Але колись. Ще одного козака бачу. Ще одного козака фіксую. Єдине, що не зрозуміло, от особисто мені, нахера було викочувати нові самокати в листопаді, блях. Ну, типу, самокатний сезон вже завершується, і було б логічніше приберегти нові агрегати вже на новий самокатний сезон, себто на наступний рік. Ніхера собі одразу два евакуатори тут щось товчаться. Мабуть, когось вивезуть зараз. Так от, типу, нахера їх було викочувати в листопаді? Наприкінці жовтня, на початку листопада. Ну, це нелогічно, як на мене. Вже, вже краще б цей сезон від'їздили старі, занедбані, пошкоджені, подряпані, пойобані самокати. А на новий сезон вже викотили, типу, нові. Але щось компанія BikeNow вирішила вчинити інакше і викотила нових коників <laughs> в листопаді. Ну, окей. Окей, чом би і ні. Це мені нагадало, як Скрол з'явилися у Києві наприкінці, бляха, <laughs> листопада двадцятого року. Ну, типу, вже сніг лежав де-інде на вулицях, а Скрол Наприкінці листопада двадцятого тільки-но-тільки-но з'явився в Києві, блядь, на кілька тижнів і потім зник до нового сезону. Ну, нелогічно ж, типу. Типу ж тупо. Тупо ж типу. Хоча хто зна. З мене бізнесмен хуйовий і взагалі ніякий, тож цілком можливо я чогось не розумію, чогось не знаю, чогось не припускаю, чогось не тямлю. Хер його зна, коротше кажучи, я просто фіксую навколишню дійсність. Все, що відбувається навколо мене у сфері українського самокатингу, так би мовити. Ні, ну знаєте, усіляке бачив у своєму житті бентежному. Але щоб одеколон був зі Степаном Бандерою, це, чесно кажучи, бачу вперше в житті. І навіть не надто розумію, зрада це чи перемога, ну, радше за все, все ж таки перемога. Цікавенько. Відверто цікавенько. Ще один купив татові в подаруночок, ну, чесно кажучи, хезе. Хезе, як ставитись до таких одеколонів, ну, в принципі, як подарунок, як презент комусь, такий маленький сувенірчик. Ну, в принципі, чом би і ні, чом би і ні. Ще можна купити туалетний папір з хуйлом з Путіним <laughs> і підтирати сраку Путіним, а після гоління освіжатися Бандерою, як варіант. А іще віялові відключення мене заїбали нахуй, тож я вирішив придбати собі ось таку гасову лампу, гасову лямпочку, керосинову лампу, якщо раптом хто не зрозумів. Оце я її придбав, дивлюся я на неї, нюхаю я її. І щось мені здається, що мене трошки намахали. Зовсім, зовсім трошки мене наїбунькали. Ай. Хоча хто його зна. Хто його зна. Я не знаю, як завершити цей відос, тому просто побажаю вам всім здоров'я, щастя, життя і мирного неба над головою. Вже, бляха, час стригтися і перефарбовуватися в новий колір. Бо червоний мені відверто не пішов ніхера.
Rain coming down and it hit my face. Yeah. Dripping down just to roll down my waist. Hate what you love and love what you hate. Came from a place where nobody feels safe.